Сьогодні чоловіча кухня буде робити мадярське блюдо бьоркать. Свинячі лапки підготовили, обшмалили їх. Зараз підемо їх вимивати і готувати. Кажуть, дуже смачно, але буде перший раз в моєму виконанні. Так вони виглядають. Зараз помиємо. Я думаю, щось з цього вийде. Того блюда нам потрібно сало, яке ми вигаримо, часничок, ратички, цибулька, прянощі. Ну, марка не обов'язкова, сушений томат з базиліком, приправка до м'яса, перець чорний, паприка і сіль. Товста не сковородка, мабуть, скороварка товстенька треба. Вигарюємо сало до вишкварочок, щоб залишився один жир. Сало вижарилось. Зараз витягуємо вишкварочки і додаємо цибульку.
Зручно вам буде, якщо я буду ставити запитання українською мовою, чи розумієте ви українську мову, чи окей вам?
Смажимо цибульку до золотавого кольору. Ну, трошки так, щоб вона була прозрачна стала трошечки. Так, додаємо перець, сіль, приправи. Ну, кольор шикарний виходить. Так, у нас отак оце виходить. І викладаємо свинячі лапки. Чи ратички. Вам підказують. Викладаємо їх, щоб було <coughs> гарненько. Викладаю.
Що там буде таке?
Виклали ми ратички, залили водичкою гаряченькою. І тепер чекаємо десь півгодини. Ні, не півгодини, пробачте. Десь 2,5 години, а потім будемо додавати чесничок і лавровий листочок. Додаємо лавровий листочок і часничок. Засипаємо, не жаліємо. І ще на півгодинки.
Ще на півгодинки. Це все змішуємо.
За легендою, під час паломництва до Риму Малахій мав видіння майбутніх понтифіків, яке оформив у вигляді 112
Так воно все виглядає. Ну, кажуть, має бути смачно.
До останнього краху церкви.
Соус смачний. Соус смачний. А там будемо дивитися. Якось так ось.
Таємнича постать на ім'я Петро Римлянин. Його